Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Каріна працювала офіціанткою у ресторані та мріяла вступити до інституту іноземних мов. Заміж дівчина поки що не збиралася, але останнім часом вона не могла спокійно спати, адже її почали мучити жахливі сни про брудну весільну фату. Каріна відчувала, що це якийсь недобрий знак, і тому вирішила звернутися до бабусі.
Я поступала в інститут, але на бюджет балів не вистачило. Працюю офіціанткою. Тепер хіба що на платне відділення, але з грошами не дуже. Ми навіть знімаємо з подругою квартиру, але і там ледь вистачає. Ще хочу піти на підготовчі курси до університету. Кажуть, що так вступити легше. Але і там потрібні гроші.
Кажи прямо, навіщо прийшла?
Спати не можу. Останні дні взагалі очей не стулю.
Сон один і той самий бачиш.
Так. Бачу себе у білій фаті. А потім замість фати брудне ганчір'я.
Сон – це попередження. Коли молодій дівчині сниться фата, це вірна прикмета, що вона невдовзі отримає пропозицію.
Та ні, ви що? Я про заміжжя взагалі не думала. Та в мене й хлопця немає.
Дай мені руку. Бачу якусь чорноту. Бруд навколо тебе. Будь дуже уважною, дитино. Якщо погодишся на цю пропозицію, наслідки будуть недобрими, можуть вплинути на твою долю і все твоє життя.
Каріна весь час думала про слова бабусі. Щоб якось відігнати гнітючі думки, дівчина вирішила взяти додаткові зміни у ресторані.
Доброго дня. Ось наше меню.
Щось я тебе тут раніше не бачив. Новенька?
Ні, працюю в інші зміни.
Присядь.
Ні, вибачте, мені не можна сідати разом з гостями.
Не хвилюйся, з Антоном домовлюсь.
До чого тут Антон? Ви замовляти будете? Вибачте.
Я бачу, ти дівчинка хороша. Що ти тут робиш?
Чесно, намагаюся на навчання заробити, а ви мені заважаєте.
Так я можу допомогти.
Не треба.
Пожартував. Цікаво, яка ти. Гаразд, принеси мені 150 гарного конячку.
Добре.
Минув тиждень. Каріна працювала понаднормово, дуже втомлювалася і одного дня забула закрити кран у ванній. Через це квартиру поверхом нижче сильно затопило.
Я ж вам сказала вже, що я ненавмисно.
Ненавмисне вона. Ти хоч знаєш, скільки щас ремонт стоїть, а матеріали? А хто мені буде потолок шпатлювати? А обої хто переклеїть? Пушкін.
Я все віддам.
Когда? Значить так. Или завтра будуть гроші, или я дзвоню Іваничу, і він вас виселяє.
Будь ласка.
Хватить мені тих гульок, що тут твоя Наташка вічно устроює. Перше ремонт роби.
Я завтра вам все віддам.
Значить так, время тобі до вечора.
Дівчина розуміла, якщо вона не віддасть гроші сусідці, їх із подругою виселять з квартири. Каріна перерахувала усі свої заощадження, проте потрібної суми для оплати ремонту не було. Дівчина сподівалася позичити гроші у своєї сусідки Наталки і чекала на неї вдома до пізньої ночі.
Каріна! <laughs> Подружка, дивись, що я купила, а? Я всю заначку виграла на таке. Зато тепер опа, я точно підчеплю якогось крутелика, а, Дусь? <laughs> Ну, подруга, ну, що з обличчям?
Я тітю Валю 67-ї затопила.
Чекай, це ту хабалку знизу?
Угу.
Каріна, та вона ж нас гімном з'їсть, капець.
Вона сказала, що якщо до завтрашнього вечора не повернемо гроші, то буде жалуватися Іваничу.
Ти що, Каріна? Де ми з тобою за такі копійки ще хату знайдемо, а? Іванич взагалі сказав після останньої туси ще один зальот і на вихід. Капець, Каріна. Це ми влипли, а?
Дівчина не могла заснути до ранку. Вона думала, що їй робити і де взяти гроші на ремонт. У Каріни зовсім нікого не було у місті, а мати, яка жила у невеличкому селищі, постійно хворіла і потребувала грошей на ліки. Дівчина була у розпачі.
О, яка зустріч!
Здравствуйте.
Чому така кисла? З хлопцем посварилася чи що?
Якби ж то. У мене й хлопця немає. Сусідку затопила, а вона потребує грошей на ремонт вже до вечора.
Багато?
Кому як? Для мене це вся зарплата на місяць.
Слухай, ну, кожного щось трапляється. Візьми.
Та ні, ви що?
Бери, поки дають.
Я не можу.
Чуєш, для мене це кілька разів у вас пообідати. Тримай.
Я все віддам. Тільки не одразу.
Вважай, що це спонсорська допомога. У мене сьогодні настрій хороший. І взагалі, якщо щось знадобиться, набирай.
Дякую.
Каріна дуже зраділа несподіваній допомозі від Михайла Петровича. Ввечері вона віддала гроші сусідці і дуже раділа, що проблема вирішена, адже їх із подружкою не вигнали з квартири. Дівчина була вражена шляхетним вчинком Михайла Петровича, але Наталка вмить охолодила її запал.
Ну, ти наївня, Карінка. Ти що думаєш, що він тобі гроші просто так дав, да? За очі за красиві?
Та ти не думай. Я в борг взяла, я потім все віддам.
Угу. Віддасть вона. Кого це принесло?
Як виявилося, на Каріну того вечора чекав іще один несподіваний сюрприз.
І вам дякую. Такі дівчата, як ти, не створені для проблем. Звертайся, Михайло. Обалдеть. Ох, Каріна, а я тобі казала. Так, стоп, а звідки він адресу дізнався? А?
Та не знаю я, можливо, Антон, наш адміністратор, дав.
Каріна, не будь ти дурою.
Коли наступного ранку дівчина прийшла на роботу, біля ресторану на неї вже чекав Михайло Петрович, офіс якого знаходився поруч.
Привіт, це тобі.
Дякую. Дякую за допомогу і за букет. Він дуже гарний, але не варто було.
Послухай, дівчинко, ти дуже молода. Багатьох речей в житті не розумієш. В тебе є краса і молодість, в мене є зв'язки і гроші. Подумай, ми можемо стати одне одному в нагоді.
На що ви натякаєте?
Я не натякаю, я прямо тобі кажу. Станеш моєю, матимеш все, що завгодно.
Вислухавши пропозицію Михайла Петровича, Каріна відчувала себе геть розгубленою. З одного боку, вона ніколи не мріяла стати утриманкою, а з іншого втомилася жити на копійки і вічно економити. Каріна зрозуміла, що це саме та пропозиція, про яку її попереджала бабуся.
Від мене ти що хочеш?
Скажіть, це та пропозиція, про яку ви попереджали?
Так, це вона.
Ви казали, що ця пропозиція погано вплине на мою долю. Може, ситуація змінилася? А що як це мій шанс вирватися з вічних злиднів?
Обери один і дай мені. Ні, нічого не змінилося. Обереш гроші, втратиш своє кохання.
Так в мене ж нікого й немає.
Я тобі все сказала. Ти, дівчина, хороша, правильна. Не ставай на кривий шлях. Пожалкуєш.
Каріна вирішила дослухатися до поради бабусі і відмовитися від пропозиції Михайла Петровича. Але вранці дівчині подзвонили з невідомого номера.
Алло? Так. Мама? Добре. Так, добре. До побачення.
Каріні повідомили, що її мати потрапила до лікарні із серйозним захворюванням. Дівчина була у розпачі і не знала, що їй тепер робити.
Ей, ти чого?
Мама. Дзвонили з лікарні. Сказали, що їй потрібна термінова операція. І потрібно 50 тисяч гривень.
Фіга сі.
Де я їх візьму?
Блін, Каріна, я тебе не розумію. Хочеш чесно?
Ну,
Ти будеш останньою дурою, якщо відмовишся від свого крутелика.
та він старий, взагалі я не така.
Така, не така, Каріна, яка нафіг різниця, а? Зараз інше життя. Кожен пристосовується до нього як може. Що тут такого? І взагалі, ти подумай, крім тебе, твоїй мамі ніхто не допоможе. Ніхто, Каріна. Ну, ти подумай.
Після жахливих сумнівів Каріна зрозуміла, що у неї немає іншого виходу, і вона все ж таки погодилася на пропозицію Михайла Петровича. Той обіцяв негайно допомогти із грошима на операцію матері та влаштувати її у найкращу клініку.
В клініці домовилися. Завтра можна перевозити маму.
Дякую.
Припини. І да, заплатив за твої підготовчі курси. З понеділка будеш навчатися.
Михайло Петрович.
Ми ж домовилися. Для тебе просто Міша.
Мати Каріни прооперували у дорогій столичній клініці, а сама дівчина невдовзі почала ходити на підготовчі курси. У перший же день вона познайомилася там із Євгеном, який навчався на останньому курсі інституту і у вільний час допомагав абітурієнтам.
Ну, я цей Past Perfect ніколи не хакну.
Та годі, припини, ти дуже здібна дівчинка. Просто там є деякі фішки, якщо їх зрозуміти. Ну, якщо хочеш, тобі розкажу.
Супер. Я була б дуже тобі вдячна.
Я насправді дуже сам довго мучився, там, не знаю. Але потім зрозумів, що все просто. Не дивись. Коли ти перекидуєш текст.
Каріна бачилася з Євгеном майже щодня і не щулася, як закохалася у молодого та кмітливого студента. Почуття були взаємні, і дівчина дуже страждала від того, що змушена вести подвійне життя. Але Євген був настільки щирим та ніжним, що Каріна поруч із ним іноді навіть забувала про те, що у неї є коханець.
Хто це?
Наталка, сусідка, потім передзвоню.
Ходім. Так ось.
Того ж вечора дівчина зустрілася із Михайлом Петровичем. Вона не знала, як розпочати складну розмову.
Ти можеш мені пояснити, що відбувається?
Я дуже тобі вдячна за те, що ти мені зробив. Але відпусти мене, будь ласка. Я скоїла жахливу помилку. Я тебе не кохаю.
Це і не обов'язково.
Ні, я так не можу. Це все не для мене.
Значить так. Вмовляти не буду. Не звик. Зазвичай дівчата самі мене вмовляють. Та що там казати? Вони усі мріють опинитися на твоєму місці.
Не знаю. Моя сусідка Наталка так само каже. Ти дурепа, я б мріяла опинитися на твоєму місці.
Познайомиш?
З Наталкою?
Так вона ж не проти.
Відпускаєш мене?
Це твій вибір. Я ніколи ні за ким не бігаю. А з подружкою познайом.
Каріна познайомила Михайла Петровича із подругою, і вони почали зустрічатися. Чоловік винайняв Наталці дорогу квартиру. Минув місяць. Каріна перестала отримувати гроші від Михайла Петровича. Вона, як і раніше, працювала у ресторані і при цьому відчувала себе абсолютно щасливою. До того ж їхні стосунки із Євгеном стрімко розвивалися.
Зараз, секунду, я підійду. Ти зарано. У мене зміна закінчується тільки через 2 години.
Я тільки на секунду зайшов. Я заберу тебе за 2 години, тож в тебе є 120 хвилин, щоб сказати мені так.
Жень,
А в четвер будемо знайомитись з батьками.
О, Женька, привіт.
Привіт.
Що ти тут робиш?
Слухай, хотів вас в четвер познайомити, мама вже готується. А раз така справа, знайомтесь, це моя Каріна. Каріна, це тато.
Ми знайомі.
Знайомі?
я...
Я тут часто обідаю і добре знаю Каріну. Так, дівчинка?
Каріна була шокована останніми подіями. Вона відпросилася з роботи, пославшись на погане самопочуття, і поспішила додому. Але біля під'їзду на неї вже чекав Михайло Петрович.
Треба було тільки цього робити. У вас є Наталка.
Твоя Наталка мені остогидла. Вульгарна дурепа. Ось ти зовсім інша справа.
Де як вам не соромно?
О, ми вже на ви. Ну, давай, давай, мене це заводить.
Ви одружені, у вас є син.
Добре, що ти про сина згадала. Я тебе недооцінив. Знайшла столичного хлопчика з квартирою, забезпеченої родини.
Ми кохаємо одне одного.
Он як. Ну, раз у вас така романтика, значить, переспиш зі мною ще раз, і він ні про що не дізнається.
Боже, я і не знала, що ви така підла людина.
Тільки не треба вдавати себе святу невинність. Подумай перед тим, як відмовитися.
Женя на це не заслуговує.
Женя не заслуговує на таку, як ти, і одружиться з дочкою мого партнера, а не з якоюсь шалавою.
Каріна була приголомшена. Тепер вона зрозуміла, про що її попереджала бабуся, коли сказала, що, обравши гроші, вона втратить кохання. Дівчина була впевнена, що як тільки Євген дізнається про неї та батька, то одразу кине її, не роздумуючи.
А я ж тебе попереджала. Тепер в тебе тільки один шлях.
Скажи правду хлопцю.
Та ні, ви що? Він мені ніколи не пробачить.
Якщо любить по-справжньому, то пробачить. Бо якщо він не від тебе, а від батька свого про все дізнається, от тоді ти точно його втратиш.
Я не зможу.
Зможеш. А щоб ревнощі і гнів йому очі не застелили. На ось, поклади йому у кишеню цей камінець і тричі промов. Правда чиста, гнів руйнівний прожени. От тоді можеш сміливо зізнаватися.
Каріна промучилася сумнівами усю ніч та наступного ранку все ж таки наважилася на відверту розмову із Євгеном. Вона дуже сподівалася, що коли мине гнів, хлопець зможе її пробачити. Дівчина поклала камінець до кишені куртки Євгена і тричі промовила слова, яким її навчила бабуся.
То про що ти хотіла поговорити?
Про твого батька. Я маю тобі в дечому зізнатися.
Цікаво.
Справа в тому, що твій батько і я... Ми...
Ви що? Ви знайомі, ну. Я в курсі.
Ні. Ні. Ми з ним... Жень. Ми з твоїм батьком були коханцями.
Ви що?
Ти чув.
Клас. Дотепний жарт. Тут десь прихована камера.
Це не жарт. У мене була дуже складна ситуація, і я...
Припини.
Ти маєш знати, ми з ним одразу розійшлися, як тільки ми з тобою.
Я не хочу це слухати. Батько не міг.
Ти не знаєш свого батька. Він отримав мою сусідку Наташу, і взагалі він страшна людина.
Замовкни!
Він сказав, що якщо я ще раз з ним пересплю, то він тобі не скаже.
Я тобі не вірю.
Він оплатив операцію моєї мами, мої курси і взагалі я скоїла помилку, Жень.
Не хочу тебе більше знати.
На жаль, сталося зовсім не так, як сподівалася Каріна. Євген не став слухати виправдань дівчини і пішов від неї. Минув тиждень. Євген не дзвонив і не приходив, тож Каріна подумала, що бабусин ритуал не допоміг.
Дівчина дуже страждала, адже зрозуміла, як сильно кохає Євгена. Вона боялася, що втратила його назавжди. Дівчина вже не сподівалася на повернення коханого і в усьому звинувачувала себе та свою легковажність. Аж раптом одного дня вона побачила у ресторані Євгена.
Привіт.
Привіт.
Я тут подумав, поговоримо.
Так, давай, але в мене зміна закінчується через півгодини.
Я швидко. Я розмовляв з батьком, він зізнався. Сказав, що багато років зраджує матір з молодими дівчатами. Він сказав, що це єдиний шлях почуватися молодим, спроможним, що на мене чекає те саме. Але я йому не вірю. Знаєш чому?
Чому?
Бо він ніколи по-справжньому не кохав маму. Він взагалі не спроможний кохати. Але я не такий. Я знаю, що ти не така. Ти просто помилилася. Тебе нікого не було. Не було того, хто б допоміг тобі з твоїми проблемами. Але тепер у тебе буду я. Каріш, я тебе дуже люблю. Я хочу бути з тобою все життя. Скажи, будь ласка, ти вийдеш за мене?
Євген пробачив Каріну. Він по-справжньому кохав дівчину і вірив, що у них все буде добре. Каріна відчувала себе найщасливішою дівчиною на світі. Дізнавшись про численні зради чоловіка, матір хлопця подала на розлучення. Каріна та Євген готуються до весілля. Михайло Петрович кинув Наталку і поїхав з міста. Бабуся ж попереджає, якщо молодій дівчині наснилася брудна фата, остерігайтеся. Це вірна прикмета, що невдовзі ви отримаєте пропозицію, приставши на яку можете зруйнувати свою долю і щасливе життя.